Привіт усім, з вами Bing Bing. Сьогодні я розповім вам, як розгадати загадку у Rivain Coast. Загадка буде пов'язана з статуями, куди їх повертати. Отже, ми знаходимося зараз ось тут, навпроти цих зачинених воріт з скринею. І нам потрібно буде потрапити туди донизу, де стоять наші статуї. Але ми не знаємо, як їх активувати. А підказка ось тут знаходиться. Тут показано, як потрібно виставити статуї. Перша дивиться на другу, друга дивиться на першу, а третя дивиться у стіну. Ось так ми будемо активувати наші статуї. Тож ходімо. Ось наші статуї. Отже, активуємо. Ця статуя дивиться на другу, друга дивиться на першу. І ця в стіну. Ось, нам спустили драбину, відкрили ворота, і ми можемо забрати наш приз. Усе просто. Що ж, сподіваюсь, вам було цікаво. До зустрічі, бувайте!